Звертаюся до пана Зеленського. Володимир Олександрович, я з Черкаської області, Золотоніський район, маленьке село Митлашівка. Проживаю, сам підприємець. Я вам хочу розказати, чи хай вся Україна бачить, знає, бо всі мовчать, як відбувається у Драбові, нашому О Т Г, корупція. І не тільки в Драбові, а в Черкаській області. Першим ділом я хочу розказати за Світлану Іванівну Орел, яка зараз вимагає хабарів учителів, яка направила на мене особисто усіх, е, поліцію, суддів, усіх, щоб тільки мене якось позбутися, тому що правди не хочуть чути. Але я їй розкажу, я нікого не боюсь і нічого я не боюсь. Бо я дуже давно був умерти, але я ще живий, слава Богу. То я розказую, як Григорій Іванович Плічков, депутат Черкаської області, може возить своїм транспортним засобом грузоперевозки, кукурудзу з поля, ламать асфальт, як вони можуть, як він може випилювати дерева, і це безнаказно. Обіцяли мені хабаря його дружина неодноразово. Але я все одно буду їздити, знімати і доказувати, що в нас робиться в Черкаській області, особливо у моєму районі. Так само замісники покупляли в нас квартири, автомобілі під час війни. Я прошу звернути увагу на цих осіб, які працюють незаконно. Скільки моментів тут? Куча. Працювати треба. Вже мені йдуть погрози, ну, мені, я не боюсь, я за справедливість, і я знаю, що драбів'яни знають мене. Те, що я не був в стані алкогольного сп'яніння, чи я був, коли я їхав, не я їхав, а їхав водій був на дафі, наш суддя Чепурний і вся пи ота братія, який виніс рішення, не додав до матеріалів, бо всім же цікаво, чому я їжджу без прав, бо мої права позбавили, і то їх не позбавили, вони у мене в руках, чи зі мною вони. Е, і вони незаконно мене осудили, щоб я не їздив, не знімав. Я найму водителя, це не є питання. Ну повірте мені, я буду все чисто викладати, поки не вб'ють. Я не боюсь нічого.
Так що, такий коротеньке проханнячко у мене, щоб ви теж якось трошки увагу приділили Черкаській області. Тому що на даний час спасибо нашим З С У. Нас поки спокійно, так? Ми пахаємо землю, все в нас добре. Але пахають його, її і незаконно. Понімаю важкий час, але ну, так працювати точно я не люблю. Або працюємо, або ні. Ну красти я не дам. Я ще повикидаю відео, де знаходилась Світлана Іванівна, Григорій Іванович. Це ці люди, коли почалась війна, чомусь утекли в Закарпаття. Ми солярку добували, а вони сиділи в ресторанах отамо. Так само Світлана Іванівна і Григорій Іванович, ви не святі, і під станом алкоголя неодноразово я бачив. Я ще повикидаю усе. Нема трошки часу. Свою роботу піджену і буде все добре. Так що слава З С У, дай Бог, війна кончиться і будемо тоді по-другому балакати. До зустрічі. І ще хотів би теж сказати, а чому не йдуть воювати оці, е, які стояли на блокпостах вроді б то, по тридцять тисяч з держави брали, а хто податки вам платить, щоб ви таку зарплату їм давали? Де вони зараз? Що вони потікали? Хай беруть і йдуть на ноль. А не отмили гроші і все. Все, коротше, до зустрічі. Будемо працювати далі. І допомагати ненькій Україні.